Втягуємося, все в робочому, все в робочому процесі, е, працюємо в двохразовому режимі, тому загалом все добре. Е, ігри були важкі, був класний турнір.
У тренерському штабі відбулися зміни, які ще були загалом кадрові перестановки.
Напередодні сезону у нас, виходить, в тренерському штабі е, е, Борис Баранець пішов на е, дві тисячі одинадцятий рік працювати старшим тренером. У мене е, на наш вік поставили до мене Максима Білого, Максима Ігоровича. Плюс прийшов новий тренер по воротарях в академію працювати, Ліщенко Олександр Андрійович. Так що це ми і е, тренер-аналітик залишився, який є, це Шевчук Роман Ігорович, тому в такому колективі ми працюємо.
шістнадцятирічний Богдан Левицький дебютував за основну команду у матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять в Житомирі. Чи задоволені ви такими досягненнями вихованця академії?
В першу чергу він зараз працює з тренерами, хорошої кваліфікації, класними тренерами, тому е, ми раді, ми раді тому, що в той час, коли він був з нами, він нас прислухався і виконував те, що ми його просили. І ми раді зараз, що він піднявся на щабель вище, що йому довіряють тренера, що він грає в стартовому складі. Просто хочеться, щоб він поважав, цінував те, що йому доносять тренера, і прогресував.
Насамперед, турнір був це як більш підготовка до сезону. Турнір ми, ну, не прям такий важливий був, але все одно приємно. Сам турнір був важкий, бо багато матчів, довгі матчі, важкі матчі насамперед. Але ну, ми справилися. Зараз вже до чемпіонату готуємося, налаштовуємося на турнір, на чемпіонат будемо.
Які цілі тренера вам вже поставили?
Цілі завжди високі, хочеться найкращого.
Важкі тренування, багато бігової роботи. Працюємо, тренуємося, щоб вигравати кожну гру. Зараз тренуємось два рази в день. Дуже багато фізичної підготовки, бігової роботи. Ходимо в зал, працюємо також.
Це випускний рік для U сімнадцять. Хто є ключовими фігурами складу зараз?
В кожній команді є свої певні лідери, особливо це стосується, да, в кожній ланці, да, тому в обороні, в середині поля, в атаці. Звісно, це там Олександр Гоч, Максим Угрік, які задають темп, да, в грі і в атаці. Так само у нас дуже, до речі, багато помінялось футболістів. Суто, ну, вже, ну, так можна сказати, нова лінія оборони, плюс є нові футболісти. І вже ці футболісти, ці гравці мають брати на себе якусь певну роль, певну відповідальність і в колективі, як у побуті, так і на футбольному полі. Тому, в принципі, от ці гравці вже дуже давно разом, і от вони вже, скажімо так, ті лідери, які були, вони мають далі штовхати команду вперед, так само в плані ігровому і в дисципліні. Дуже цікавий чемпіонат нас очікує, бо до кожної гри треба готуватись е- серйозно. Це не так, як було в тому році, де ми могли вигравати у команд там з великою кількістю м'ячів. Да? Так само хочеться подивитись на реакцію, бо не завжди буде так, що ми будемо, можливо, там домагатися позитивного результату, як хлопці будуть сприймати, тому що команди академії ДЮСШ всі дуже серйозні. І тому дуже з нетерпінням очікуємо цей чемпіонат.